Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Я на кінець дочекався нової апаратури, зміг її налаштувати, тому випуск трішки затягнувся, але надіюсь, воно того коштувало. Оціните, напишіть коментарі, як вам новий звук, і можливо щось варто буде поправити, то дайте знати. От. А конкретно цей випуск давайте поговоримо про Ілью Забарного. Я відразу попереджую, що це мій краш, і особисто я вважаю, що це найкращий, найталановитіший, в принципі, вже найбільш зрілий футболіст України прямо зараз. От про центральних захисників просто якось менше заведено говорити, але ну, це моя думка. І тому, щоб бути більш об'єктивним, цей випуск буде такий більше про статистику. Ми порівняємо Ілью Забарного попереднього сезону, наскільки він крутий, наскільки його можна порівнювати з найкращими футболістами зразками А П Л, так, центральних захисників, яких продавали задорого. Також подивимося на його поточну ситуацію, який в нього контракт, які клуби готові його купити, як завжди на цьому каналі. Так, тобто говоримо про гіпотетичний трансфер Іллі Забарного. Надіюсь, вам буде цікаво. Поїхали. Отже, це випуск буде більше про статистику, отже, давайте говорити мовою цифр, так? Чому взагалі зайдемо з козирів? Чому можна говорити про те, що Ілля Забарний заслуговує на якесь підвищення, йти в якийсь сильніший клуб? Е, перша статистика, яку я пропоную глянути, яка дуже важлива, це кількість зіграних хвилин в А П Л в попередньому сезоні. Е, і якщо подивитись цю статистику всіх гравців, якщо подивитись, то Ілля буде на десятому місці серед всіх гравців, і це дуже солідно. Окремо важливо проговорити, що п'ять позицій, які над Іллею Забарною в цьому рейтингу, це є голкіпери. І чому голкіпери в цьому рейтингу, це очевидно, так, тому що вони не втомлюються, багато тренерів не люблять міняти голкіперів, часто нема сенсу міняти голкіперів, тому що є один топовий. Ну так, тобто п'ять голкіперів, це зрозуміло. Польових гравців в цьому рейтингу вище за Ілью лише Саліба, Тарковський і Кілман, і ще, здається, хтось. Ну, але давайте так проговоримо, що це, по суті, от якщо говорити Саліба і Тарковський, це є лідери захисту своїх команд, так? Тобто це ж теж показник, наскільки це важливі команди, особливо там, якщо говорити про Салібу, Тарковський для Евертона, в принципі, десь так само важить, якщо, якщо ви дивились цю команду. Якщо говорити про Кілмана, мені, я не так багато дивився Вулверхемптон в цьому сезоні. Хороший показник, мені здається, в цьому плані це те, що він перейшов в Вестхем за п'ятдесят плюс мільйонів вже. Але якщо порівнювати Кілмана та Ілью Забарного, то очевидно, що різниця в віці доволі суттєва. Так, двадцять сім років Кілману і в двадцять сім років його купляють за п'ятдесят плюс мільйонів. І плюс-мінус він грав так само, як Ілля Забарний в цьому сезоні. Так, тобто це вже дає нам розуміння того, яких грошей може коштувати цей футболіст. А тому давайте спробуємо відсіяти футболістів старше двадцяти двох років в цьому рейтингу, і тоді ми побачимо, що найбільше хвилин футболіст до двадцяти років, який зіграв в А П Л попереднього сезону, це Ілля Забарний. І це насправді дуже солідний показник, так, тобто це єдиний наймолодший безальтернативний футболіст в своїй команді.
Тобто, що означає, що він безальтернативний? Що кращого в команді Борнмут насправді немає футболіста, який би міг в центрі захисту десь бути на рівні хоча б з Ілією Забарним. Як мінімум, це вже не низький рівень, так, тому що бути основним центральним в А П Л це багато чого коштує, але, можливо, просто в Борнмуті так немає справді серйозних конкурентів, і тому Ілля постійно грає. Звісно, таке можливо, тому давайте будемо дивитися статистику за дев'яносто хвилин, як себе показує Ілля в цьому компоненті на фоні інших гравців. Отож, в середньому в Ільї за матч тринадцять цілих три десятих дуелі, з яких п'ятдесят вісім відсотків успішних. Насправді це не якийсь там супервидатний показник, але він непоганий на рівні А П Л. В середньому там в захисників центральних десять-тринадцять дуелей плюс-мінус за матч так і є. п'ятдесят вісім відсотків насправді це не прям дуже багато, але в районі шістдесяти це дуже солідний показник так виграних дуелей. От чому я взагалі кажу про кількість і якість, тому що менша кількість дуелей для центрального захисника може свідчити про те, що м'яч, що футбол, в принципі, проходить повз нього, так? От, наприклад, є дві ситуації, іде передача в глибину, і центральний захисник може банально не добігти, так? Тобто дуель не відбулась. А може добігти, вступити в дуель, але програти її, ну, тобто вибити м'яч в аут. Це рахується програна дуель, тому що команда втратила м'яч, але при цьому ми розуміємо, що користь від цієї програної дуелі значно більша, ніж цієї дуелі взагалі не було. Тому треба розуміти так, що ось сам показник кількості дуелей за дев'яносто хвилин, він насправді дуже важливий. Я поки що просто показую кількості, ми їх запам'ятовуємо, тринадцять і три в Іллі Забарного, а далі будемо порівнювати з іншими сильними футболістами з А П Л. Ще один показник, який виділяється доволі сильно в Іллі Забарного, це є показник виграних єдиноборств в повітрі. І насправді він не дуже високий, сорок чотири відсотки це насправді не дуже багато для центрального захисника. По-перше, центральні захисники, вони в принципі вищі, так, тобто фізично сильніші, зазвичай в них все-таки більше, десь в районі шістдесяти відсотків. Окрім того, в центральні захисники, коли вони борються проти нападників, зазвичай все-таки так вони лицем до м'яча, а нападник, ну, тобто вони можуть його підштовхнути, і мені здається, це теж десь дає перевагу. І, ну, зазвичай, з того, що я бачу, коли порівнюю цю статистику, я розумію, що під шістдесят відсотків зазвичай центральних захисників в середньому в Іллі Забарного сорок чотири відсотки на рівні А П Л, це, ну, це мало. Я насправді здивований був, коли це побачив, і це для мене теж привід подумати, десь буду дивитись, можливо, він щось не так робить саме при виборі позиції або при тому, як він бореться. Ну, чесно кажучи, я не помічав цього, але іноді статистика підсвічує речі, які не очевидні. Але є ще одна статистика в Іллі Забарного, яка дуже сильно виділяється вже в позитивному напрямку, скажімо так. Це є кількість дальніх передач і їх точність. Майже сім передач за дев'яносто хвилин в Іллі Забарного в А П Л і точність шістдесят один і одна десята відсотка.
Тут треба ще внесу таку маленьку корективу для розуміння специфіки того, що це статистика з Wyscout, а Wyscout він рахує будь-який винос, ну тобто там іде передача в штрафний майданчик, десь боротьба і м'яч вибито просто де-небудь вперед, це рахується як дальній пас на Wyscout, тому в центральних захисників більше п'ятдесят відсотків якість дальніх передач – це вже добре. І кількість там все одно навіть тих, які не віддають зовсім тих дальніх пасів, там два-три все одно паса буде. От, але все одно сім пасів за гру – це багато, там в середньому три-чотири в центральних захисників зазвичай, і шістдесят один відсоток точності – це однозначно дуже хороший показник. Тим більше на А П Л, так, де ці дальні паси у вас не буде там такого, що суперник просто забули якогось гравця і туди можна віддати вільний пас. Ні, це треба віддати з точки в точку, і в Забарного це виходить. Це якраз той момент, який просто статистика підтверджує те, що ми і так знаємо про Забарного. Він може десь підійти і віддати цю хорошу дальню передачу. Мені видається, буде логічним порівняти на статистику нашої Іллі Забарного з статистикою іншого молодого центрального захисника, який провів багато хвилин в попередньому сезоні англійської прем'єр-ліги. Ну, тому що це так, як мінімум, теж непоганий гравець, два гравця плюс-мінус одного рівня будемо вважати, і будемо дивитись так, в чому вони відрізняються, чи, де, чи десь є якийсь перекос в плюс чи в мінус в іншого футболіста. Це Джаред Бреутвейт з Евертона. Йому теж двадцять один років, якщо я правильно пам'ятаю, різниця в тому, що це лівий центральний захисник, в цьому плані, напевно, навіть більш дорожчий буде, тому що ліві центральні захисники ціняться трішки більше. Так, ліва нога в цьому плані цінна, тому що можна поставити як лівого центрального, ну, в общем, є свої нюанси. Але ми відійшли від теми, давайте порівняємо показники за дев'яносто хвилин цього центрального захисника і нашого. По кількості дуелей, якщо дивитися, то там цифри схожі, трішки менше дуелей в Джареда, але натомість значно більш якісний, так, в нього краща ефективність. Взагалі, якщо подивитись на його габарити, то це вищий футболіст, він там поза метр дев'яносто. Взагалі треба буде, коли дивитись Евертон, до нього придивитись. Виглядає, що він теж доволі сильний футболіст. От, інша, інша така річ, про яку ми виділяли Ілью Забарного в позитивному плані, тут можна подивитися на Джареда в негативному, тому що в нього вдвічі менше дальніх пасів, і їхня точність рівно п'ятдесят відсотків. Тобто, грубо кажучи, він просто виносить м'яч вперед, і там хто вибере м'яч, того він і буде. Це те, про що я говорив, статистика Wyscout, так вона показує будь-які вибивання вперед за, за дальній пас. А враховуючи те, що ми знаємо, як приблизно грає Евертон, так, що вони доволі часто відбуваються, то схоже на те, що він, в принципі, дальніми м'ячами не просуває, а це просто ось ці вибивання Wyscout собі рахує як дальні паси. В принципі, доволі багато є таких центральних захисників, які не пробують оці дальні передачі робити.
Особливо, що там Тарковський збоку повз нього грає, можливо, він частіше починає атаки. Тут треба буде продивитись, але ну, просто ми бачимо суттєву різницю. Так, в чим справді Забарний хороший, це тим, що він може почати атаку дальньою передачею. Загалом, так, якщо подивитись, то Бреутвейт і Забарний, вони плюс-мінус одного рівня гравці, які на рівні А П Л, в них схожа статистика, тільки якщо один виділяється в якості єдиноборств, так, десь там і в повітряних єдиноборствах в нього краще, і в наземних якість, кількість виграних дуелей, то інший набагато краще просуває м'яч, як мінімум за допомогою дальніх пасів. А на, на практиці, я думаю, що і за, за допомогою коротких теж в Іллі Забарного є перевага. Так просто тут же статистика не покаже, статистика взагалі не здатна показати усього. От. Але я пропоную ще порівняти ці показники з показниками. От я хочу саме Ван Дейка, чому? Тому що це футболіст, для якого було очевидно, за що Ліверпуль платить гроші, так? Десь можна порівнювати Манчестер Сіті, теж доволі дорого купляє центральних захисників за А П Л. Але от саме Ван Дейк, мені здається, тому що це був показник, тому що, по-перше, це була суперрекордна тоді сума, так, тоді вони заплатили під дев'яносто мільйонів євро, при тому, так, що тоді ще таких цифр не було. Тоді було видно, за що вони платять. І я пропоную порівняти цей сезон, сезон, який повний провів Ван Дейк останній за Саутгемптон. Ось, порівняємо його статистики цифри цього сезону з статистикою Іллі Забарного. Очевидно, що це не прям дуже показово, тому що А П Л змінилося за п'ять чи шість років, скільки минуло з того часу. Але все одно це дасть нам якесь розуміння, за що топ-клуби готові платити рекордні суми. Я би це так описав. І це при тому, що треба розуміти, що у Ван Дейка тоді залишалось два з половиною роки контракту, йому було двадцять шість років, чи двадцять сім навіть, коли він переходив в Ліверпуль. Це суттєво, так, тому що з двадцять одного року, коли ви купляєте футболіста, то ви можете закрити позицію на десять років, і топ-клуби теж це враховують, коли, ну, коли врахують, скільки вони готові потратити на футболіста. Але давайте перейдемо до порівняння. І перше, що кидається в очі, коли ми дивимося на цю статистику, це те, що в Ван Дейка майже вісімнадцять дуелей за матч. Це колосально велике число для центрального захисника, тому що фактично це показники півзахисника, але треба розуміти, так півзахисники вони завжди м'яч з усіх сторін, у них дуелі значно частіші, зазвичай в середньому. От для, для захисника вісімнадцять це дуже багато, це, це суттєво. Так я казав, що це показує, що він насправді футбол мимо нього не проходить. Будь-яку передачу він готовий перекусувати, десь тоді Саутгемптон ще більше захищався в цьому сезоні, очевидно. От, і це важливо, так, саме кількість дуелей. Але окрім того, якість, вона теж дуже на високому рівні, шістдесят сім і вісім відсотків, це ще більше, ніж у Бреутвейта. І Це виходить, що він з трьох дуелей виграє дві. Це дуже багато, тому що ну, дуель – це така доволі аморфна річ, так, м'яч може бути в кого завгодно до початку дуелі, де може бути в будь-якій ситуації. Якщо при тому гравець виграє дві дуелі з трьох, означає, що він просто фізично сильніший. А що головне, мені здається, що треба враховувати, що сама дуель починається ще до того, як м'яч десь між двома гравцями. Дуель починається ще коли рикошет десь іде, до нього треба бути готовим, треба передбачити, в яку зону ти повинен рухатись, і це все теж впливатиме на те, скільки ви дуелей виграєте в результаті. От. І в Ван Дейка це колосальне число, тобто воно показує, що він і фізично кращий, і він десь гнучкіший, десь швидший, в нього перший крок швидший, довші ноги, і при тому він повинен краще розуміти цю гру, щоб вигравати таку кількість дуелей. От. І тут ми бачимо справді різницю, так? Про що треба говорити, що як би там недобре не виглядав з точки зору кількості ігрових хвилин, в плані якості все ж е, Іллі Забарному є куди рости, так? Е, насправді до цього топового Ван Дейка, за якого заплатили тоді під сто мільйонів, е, ще є насправді куди рости, і не треба там робити якісь такі попередні порівняння. І особисто для мене це теж, я, ну, я коли роблю такі випуски, для себе сам теж відразу перевіряю, я ніколи не готую те, що я хочу сказати випуску наперед. Тобто воно десь в мене і пишеться, і паралельно йде дослідження. Майже, майже завжди так і робиться. І для мене це теж висновок, так що е, насправді Забарному ще є куди рости. По дальніх пасах, які ми дивились в Іллі Забарного, то е, тут у Ван Дейка на одну передачу менше, але трішки краща якість передач. Це може бути пов'язане з якоюсь е, ну, властивістю команди, як вони грають, так, тобто з контекстом. Десь, можливо, тренер тоді не вимагав від Ван Дейка дальніх передач, можливо, просто Ван Дейк більше виносив. От, тобто є різні нюанси. Взагалі треба тут проговорити в цьому місці, що взагалі-то некоректно так точно порівнювати футболістів з статистикою. Статистика може підказувати нам якісь неочевидні тенденції, які потім треба подивитись по грі, звідки вони виникають, треба це зрозуміти. От, тобто, коли я кажу різниця в одну передачу за гру, це точно не, не повинно нам сказати, що Забарний чи Ван Дейк краще чи гірше віддають дальні передачі. Одна, ну, одна передача за гру – це статистика, яка навіть на протязі сезону може виникнути. Різниця випадково просто. От, але коли ми бачимо різницю в кількості дуелей за матч там вісімнадцять і тринадцять, то це вже так, це вже нам дає певне розуміння про якість футболіста. Знову ж таки, ми це повинні там, якщо ми хочемо е, точно розібрати, що це за гравець, розібратися, звідки така статистика йде. Але якщо це в одному турнірі, якщо різниця там в півтора рази в одного краще, ніж в іншого, то в принципі це дає нам певне право казати, що от Ван Дейк все-таки був кращий в захисних дуелях.
В принципі, напевно, десь так воно і є. Тут з цим важко сперечатись. Чудовий приклад, навіть якщо порівнювати, як захищається Борнмут і Евертон, так то очевидно, що Евертон дуже часто сидить в низькому середньому блоці, що робить їхньому центральному захиснику дещо легше захищатись в тих самих захисних дуелях, так, тому що там менше простору в нападника, легше підійти, зіграти зі спини, поки він приймає м'яч. От Борнмут все-таки частіше грає в високому пресингу, наскільки я пам'ятаю цю команду, так, тобто це суттєва різниця. І, в принципі, я ще раз наголошую, статистика може лише підсвітити десь, і то, ну, тобто треба до цього не ставитись до статистики як до якоїсь аксіоматичної інформації. Треба це все потім перевіряти, як воно виглядає в ігрі. Між іншим, про це, то е, я недавно натрапив на статтю, де порівнювали трансфери Лені Йоро, який перейшов в Манчестер Юнайтед за шістдесят два мільйони євро, якщо я правильно пам'ятаю, з Ліля. Е, от, і там порівнювали статистику Йоро і Забарного. І це вже насправді зовсім не, ну, не, не можна так робити, тому що треба розуміти, що це різні турніри. Так? Якщо Забарний проводить дуелі проти умовного Холлана, то Холлана в французькій лізі нема, хоч там теж доволі атлетичний е, турнір, але все-таки треба розуміти так, що там може бути умовний Дембеле або там ще хтось. Е, ну, різні футболісти, різна інтенсивність, різна кількість дуелей від того, тобто це не зовсім актуально. Треба порівнювати все-таки з одного турніру, це більш справедливо. Але не можна сказати, що це якась суттєва переплата від Манчестер Юнайтед. В принципі, це трансфер з Ліля, там Ліль вже може собі якісь сертифікати якості робити, або як на техніку, знаєте, ставити цю гарантійний термін повернення, там не заграв, ладно, ми беремо назад, потім його кудись продамо. Тому що, в принципі, трансфери з Ліля – це дуже якісні покупки зазвичай. І окрім того, треба розуміти, що Йоро вісімнадцять років, тобто це взагалі вундеркінд черговий з Ліля. І це теж, в принципі, я думаю, що Манчестер Юнайтед, я знову ж таки, я не бачу цього футболіста, але, ну, звучить не так же і катастрофічно, хоч гроші справді великі. Подивимося, Манчестер Юнайтед вміє промахуватись з трансферами. Перед тим, як підбивати якісь підсумки по Іллі Забарному, треба проговорити про його ситуацію в клубі. Треба сказати, що він підписав новий контракт, продовжив в нього тепер новий термін, п'ять років. Напевно, він отримав якусь, е, якийсь бонус за це, можливо, йому підняли зарплату. В принципі, я насправді не став би критикувати якраз в цьому випадку Іллю Забарного, тому що він центральний захисник, який вже грає в А П Л, і це все одно він буде набувати досвід. Так, навіть якщо він перейде в Манчестер Юнайтед, цей досвід там, чи в Манчестер Сіті, цей досвід не буде сильно відрізнятись. З іншого боку, для центральних захисників особливо Дуже важливо переходити в команду, де під них є місце в стартовому складі, тому що вибороти місце центральному захиснику буває важче, аніж там умовному вінгеру, нападнику. Вінгер, нападник, він може вийти, в нього на заміну зазвичай на тридцять хвилин, на сорок хвилин в нього є час, щоб себе продемонструвати. Центральних захисників, якщо там в захисті команди все плюс-мінус добре, то він може просто не отримати цього шансу навіть. Звісно, зазвичай ті шанси десь та й отримуються, але все одно, ну, тобто, про, щоб продемонструвати надійність, треба більше ігрового часу, ніж щоб продемонструвати якісь атакувальні якості. Ось в чому весь нюанс. Тому зазвичай, все-таки, мені здається, центральний захисник повинен йому краще переходити в статусі, де він буде основний в наступній команді. І в Забарного, в принципі, ще є там час, час за цих п'ять років контракту навіть, нехай він його до кінця дограє, все одно він може стати топ-зіркою, просто тоді переходити там в стартовий склад. Але я думаю, що якщо зараз якась команда, там умовний Ньюкасл, запропонує шістдесят-сімдесят мільйонів, то Борнмут запросто відпустить Іллю Забарного. Вони просто перепідписали цей контракт, щоб бути впевнені, що вони на ньому зароблять. Бачу, що Ілля Забарний теж погодився, і, в принципі, я кажу, в цій ситуації я якраз його розумію, я приблизно пояснив чому. Тому що якщо б він зараз переходив в умовний Манчестер Сіті, в умовний Арсенал, не факт. Ну, можливо, Манчестер Юнайтед був, зараз вже немає. Я насправді не бачу команди, де там йому можна гарантувати місце в стартовому складі прямо зараз. От, нехай почекає, я в цьому, конкретно в цьому прикладі, де він вже грає в АПЛ, я не бачу нічого страшного. Як воно буде зазвичай, як я бачу цю ситуацію. Десь на цих протязі п'яти років в якомусь клубу в АПЛ хтось випаде, хтось травмується, треба буде Ілля Забарний. Треба буде правий захисник, який має досвід гри в АПЛ, який там не наварить каші в захисті. Треба буде впевнений гравець. За такого гравця в кризовий момент будуть готові заплатити велику суму. Добрий день, Борнмут, ми готові вам заплатити потрібні гроші. Приблизно так, я думаю, це повинно виглядати. Десь, десь так собі Борнмут це запланував. І, ну, в принципі, за п'ять років, я думаю, це повинно відбутись. Десь про Циганкова, про Довбика вже хочеться, щоб вони перейшли, попробували себе в топ-клубі, щоб встигли, бо потім кар'єра коротка доволі. Про Іллю Забарного так сказати не можна, бо він якби ще встигає. Ціна на Іллю Забарного, ну, я бачу її в районі п'ятдесяти-сімдесяти мільйонів євро. Мені здається, насправді чудовим таким порівнянням в цьому плані буде перехід Онана з Евертона в Астон Віллу. Астон Вілла, до речі, дуже грамотний трансфер, як на мене, зробила. Онана двадцять один рік, в принципі, теж футболіст, який став лідером команди в півзахисті. Ось, мені здається, це, ну, такий дуже чудове порівняння. Я думаю, що можна розраховувати на подібні трансфери із Борнмута.
От, ну таке моє бачення. Я думаю, що, можливо, навіть сильно більше не буде, тому що це от перепідписання швидше за все, що Забарний захотів побачити клаусулу у своєму контракті, тому що це виглядає логічно. Тому що, ну, інакше я не бачу сенсу перепідписувати Забарному, він, він повинен розуміти, що в разі чого він при бажанні може перейти в топ-клуб, якщо буде від нього серйозний запит. В таких випадках він залишає собі маневр. От, в принципі, враховуючи, що його десь просили перепідписати, він мав переговорну позицію, щоб собі за таке домовитись, тому я думаю, що клаусула там все-таки прописана, хоч я спеціально гуглив і я нічого не знайшов, ну але вони не завжди розголошуються. Такий ось випуск, я вам дякую за його перегляд до кінця. Е, напишіть ще раз про мікрофон, чи варто, можливо, його далі, ближче, так, чи нормально все зі звуком. Окремо про мікрофон, не думайте, що я там, знаєте, сильно розбагатів. Насправді він мені дуже дешево дістався, там якась була акція на AliExpress, жінка вгадувала кількість голів, я їй підказував, і в результаті за шістсот гривень мені його прислали. От, тому, як бачите, я вас не прошу підтримки на Патреоні, не прошу якогось спонсорства на Ютубі. Натомість, я думаю, буде актуально, як завжди, напевно, треба частіше це робити. Підтримайте зе ес у. Я не буду давати якесь конкретне посилання, я думаю, кожен з нас вже знає, де можна підтримати зе ес у. Будь ласка, зробіть це. Канал можете не підтримувати, думаю, я справлюсь. Все, щасти вам, до зустрічі.